В Україні розпочалися дострокові парламентські вибори. О 8 годині ранку в кожному куточку країни відкрили свої двері виборчі дільниці. У Полтаві два одномандатні виборчі округи, які включають в себе 215 виборчих дільниць. Одна з таких на вулиці Пушкіна, 155, як і всі, працює з 8 години та вже прийняла більше двох сотень виборців.
Вибори розпочалися о 8 годині. Явка виборців, як зараз бачите, гарна. Вибори проходять в спокійній обстановці, скарг ніяких поки що не надходило. Порушень також не було.
У день виборів холодно, проте сонячно. Погода ніби сама запрошує полтавців на вибори, як молодь, так і літніх людей. Всі йдуть виконати свій громадянський обов'язок охоче. Сподіваються, що ці вибори змінять ситуацію в країні на краще.
Мира, главное мира.
А каким вы видите новый состав Верховного Совета?
Демократичний.
Хотілося б змін на краще. Хотілося б, щоб нарешті в Україні була дійсно влада для людей і про людей, а не для себе. Нашу Україну підняти на новий рівень економічний, більш високий, щоб нарешті призупинилася нікому не потрібна війна, щоб нарешті ми всі зрозуміли, що Україна, вона єдина, одна для всіх і вона неділима.
Завітав на виборчу дільницю і кандидат у народні депутати по 144-му округу Сергій Каплін. Цей день він називає другим днем народженням України та свій голос віддає за світле майбутнє та сильний парламент.
Сьогодні віддам свій голос за наше місто, за його майбутнє і за нашу країну. Ну і, звичайно, за головне – це за мир. Тому що обійшов всі двори, більше 300 зустрічей протягом 2 місяців, 20 тисяч чоловік. І кожна людина, в очах кожної людини було чітко зафіксовано питання, коли буде мир, і друге, коли буде збільшення пенсій, зарплат, коли будуть нові робочі місця.
Після виконання свого громадянського обов'язку Сергій Каплін завітав до Свято-Успенського собору, де поставив свічку та помолився за мир в Україні. Кандидат закликає усіх прийти на вибори та обрати світле майбутнє для своєї країни. Також Сергій Каплін наголошує: ні в якому разі не продавати свій голос, а зробити власний, виважений та мудрий вибір. Нагадаємо, що проголосувати можна до 20-ї години. Для цього потрібно лише взяти паспорт та прийти на свою виборчу дільницю.